Отже, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити з вами про от такий от ніж. Але перше, ніж ми розпочнемо наше відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мотивує знімати нові відео, мотивує працювати над ними. Ну а підписникам дає змогу отримувати ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І так, сьогодні говоримо про отакий от ніж. Це репліка, копія і так далі і тому подібне. Я знаю, що будуть підгорати свідки оригіналів. Прапор їм до рук із піснею. Загалом, сталька на клинку 8 хром 13. Хочу подивитися, хочу зрозуміти, як вона в моїх умовах буде працювати. От на такому ножі. Ніж плаский, доволі, доволі класно зроблений. Радив би компанії BPS подивитися, звернути увагу, як роблять фултанги в Китаї. Можливо, щось треба міняти. Але вчора мені досить сильно зайшло, я вчора був під ейфорією від покупки, мені досить зайшли оці от ножни. Досить прикольно зроблені, досить круто, знову ж таки двохсторонні, незважаючи на те, що відформовані вони тільки під один бік. Ніж в них фіксується обома сторонами, але є от така от болтанка, не знаю, чи вам чути. І це досить сильно дратує. Спробую розігріти, спробую стиснути, можливо, щось, тут от розігріти, підтиснути цей АБС пластик. І, можливо, ця болтанка піде, бо якщо ми тако протискаємо, то він у нас ходить туди-сюди, а вліво-вправо, якщо тут притискаємо, ходити він у нас перестає. Досить прикольно зроблені ножни. Тут би я зробив отвір, напевно, все-таки вниз зливний, але вже маємо то, що маємо. Досить продумано насверлені отвори. От така от кліпса фірмова спайдерківська. Знову ж таки, це репліка, але типа, використання спайдерківських там патентів, чи як воно називається, то використання тих спайдерківських патентів, чи як воно називається, то не відміняє. Ну, знову ж таки, там за ті патенти ніхто не платить, але то як з Windows, так, ну, то, я ж кажу, лиште то на совісті свідків оригіналів. Форм-фактор ножен досить крутий, вони мені досить сподобалися. Так, є огріхи, є нюанси, але це то щось на кшталт такого я хотів би бачити в себе на плітнику. За моїми висновками, так, за моїми поглядами, цей ніж, скоріше за все, не зніме морку, на жаль. Бо брався він саме як морозамінник на плітник, не зніме, бо, ну, знову ж таки, товщина руків'я, воно не так сидить. Знову ж таки, вчора там в групі говорили, не знаю, тако спробую, щоб вам було видно. Ну, за тонке руків'я, не, ну, приємно лежить в руці, приємно лежить оця от, ну, цей от шершавий пластик. Хотілося спробувати це напівпістолетне руків'я, бо, знову ж таки, ну, особисто мені досить він схожий от на такий от ніж, на Spyderco T-Nations. Ну, не знаю, таким чином спробую показати. Вже вибачаюся. Десь тут вставлю фотографію, як вони дивляться поряд. Фірменний Spider Hole невеличкий. Не знаю, на що він тут. Сенс того, ну, не знаю. Дуже тоненьке зведення, знову ж таки, дуже тоненький кінчик. Десь тут вставлю в порівнянні з той самою моркою. Ну, на жаль, морку він з плітника не зніме. Хочу попробувати, хочу поносити. Як, можливо, як горфікс, він буде досить крутий. От, для міста, ті, хто там не хочуть носити складні, можливо, для міста він буде досить крутий. Ще мене дуже сильно забавляє, що ну, там щось пішло не так, і китайці вкрутили одну сторону не так, як треба. Це, ну, не знаю, мене то дуже сильно смішить. Загалом, це різак, знову ж таки, різак, ну, заміна ломику таке собі. Я для різання маю, ну, знову ж таки, такий, наприклад, ніж, він теж досить різак, ну, досить схожі в них абриси, не знаю, як то показати. Ну, знову ж таки, десь вставлю, підпишу, з якого боку буде фотографія клинка T-Nations. Люди, які мені пишуть, от тут написано типа К390, люди, які мені пишуть про те, що тверді сталі, треба твердість, то ви не працюєте тими ножами. І, ну, повірте, я розумію, про що я говорю. Утримання ріжучої крайки, утримання Ну, твердість леза, то добре на кухні, коли ви можете поправити ніж в будь-яких умовах, і то досить недобре в полі. Ті, хто користуються алмазами, засипте алмази пісочком, потрусіть їх глинкою зверху і подивитеся, що буде з вашими алмазами. Я вибираю ніж для себе, для своїх польових умов, ну, під свої погляди. Коректно чи некоректно порівнювати, я відповідаю на якісь свої питання. Тому саме таке відео, тому саме такі мої погляди. Напівпістолетне руків'я досить прикольно лежить в руці, досить незвично, але є, ну, вже є певні нюанси. Поношу цей ніж місяць на собі, буду брати як страховочний до нього компаньйон. Подивимося, досить прикольно, що маємо великий отвір, тобто, ну, 550 корд в нього буде проходити, ну, досить нормально, але в Spyderco ніколи з тим проблем не було. Я ж кажу, мені сподобався форм-фактор ножен, мені сподобався форм-фактор ножа. Не дуже сподобалося, як тут ну, це напівпістолетне руків'я працює в певних умовах. Зараз спробуємо що-небудь, напевно, ним порізати. Так, маємо таку от паличку. Я дуже вибачаюсь, вдарила мене лопата. Трошки недобре. Трошки недобре то зараз виконувати. Ну, але маємо то, що маємо. Ну, звісно, це ж ну, це різак, це от, ну, знову ж таки, це якась ну, досить не суха деревина. Ну, ріже. Сверлити, та й сверлити він буде добре через свою геометрію. Не знаю, як би так вам показати, чи воно там щось буде видно, але сверлить досить впевнено. Так як люблять фултанг з накладками, накладки пластикові, досить зручно лежить в мокрій руці, от в руці в такій напівперчатці, так. Ну, досить прикольно, що є дуже велика варіативність закріплення ножен на спорядженні. Буду рішати щось от з цією погрімушкою, тобто ми можемо закріпити його так, можемо закріпити його так, так, можемо оця от Г-подібна кліпса, вона круто сидить на якомусь Ну, не знаю, от таким от чином чи буде видно, тобто вона не дає нам зіскочувати з ременя, наприклад. Якщо ми, ну, от фіксуємо його на ремені, так, то потім досить тяжко зняти його. Прикольні рішення, але він для мене, ну, занадто тоненький. Хотілося б більш об'ємне руків'я. Ну, але будемо пробувати, дивитися. Є ще в оригінала, так, в оригінала є ще версія з VG10. Про VG10 ну, я теж маю свої думки. Ну, подобається вам, не подобається. Відповідно до термічки, буває так, що VG10 отримує замин заусенець, і його неможливо прибрати. Ну як, можливо, але дуже тяжко, треба там електроінструмент, спецінструмент. Або, ну, знову ж таки, там можуть бути сколи ріжучої крайки. Це все твердість, це, на жаль, воно так працює. В польових умовах мені треба від ножа, знову ж таки, робота з деревом, знімання дерну якого-небудь. Ну, круті оці сталі, типу К390, М390, Н690, всякі там порошки, вони дуже досить погано переживають контакти з землею, тому тільки прості сталі. Прості сталі — це Sandvik, проста сталь — це от 8 хром. І мені цікаво просто, як буде працювати 8 хром в моїх умовах на відповідно ножі великому, не на складні. Геометрія тут різачка, подивимося, що він може. Поношу місяць на кишені і спробую потім розказати свої відчуття. Зараз от другий день, окрім болтанки і окрім там певних оговорок з утриманням, поки що таких суттєвих мінусів я не бачу. Навіть така от досить тонка різуча геометрія поки що добре працює, поки що сколів не насадив і все нормально. Таке в мене сьогодні відео. Не дочекаєтеся, просто от лопата дала здачі, а так все нормально, рука буде далі працювати. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.